Робота з редактором ICE. Значить, на минулому занятті ми з вами додали один матеріал, значить, але зовнішній його вигляд, як ви пригадаєте, був доволі незграбний. Тому в цьому уроці моєю метою буде розповісти вам про те, як додавати матеріали, які за якістю будуть, ну, непогані, називемо їх так поки що. Значить, для цього я обираю менеджер, йду в панель управління сайтом, обираю менеджер статей, вибираю дану статтю для редагування і постараюсь замінити даний текст. Значить, в підготовленому вже матеріалі, в редакторі Word, наприклад, я виділяю текст, копіюю його і вставляю за допомогою Paste from Word в наш редактор. Тут натискаю кнопочку «Вставити», так? Тобто натискаю клавіші Ctrl-V і нажимаю кнопочку Insert. Можна натискати дану кнопочку і безпосередньо комбінацію клавіш і безпосередньо в нашому редакторі. Далі, як ви бачите, в тексті йдуть малюночки. Значить, малюнки на сайт додати можна, користуючись спеціальною командою або ж кнопочкою на панелі інструментів Insert Image. Натискаємо цю кнопочку, з'явиться ось таке діалогове вікно, в якому слід спеціально для статей створити папочку нову, створюю її натисканням кнопочки New Folder, вказати ім'я, наприклад, візьмемо ім'я, відповідно на англійській мові, Stat. Нехай буде. Нажмемо кнопочку ОК. Далі я війду в цю папочку, щоб не розкидати малюнки по всьому сайту. Далі малюночки слід завантажити на сам сайт. Це можна зробити в панелі управління або за допомогою кнопочки «Завантажити», яку я натискаю. Нажимаю кнопочку Add.
І обираю файли. Вибираю для роботи файли. І обираємо для роботи файли. Значить, малюнки я підготував, зараз скопіюю нашу папочку. І виконаю завантаження. Значить, завантажимо малюночки по одному. Ось дивіться, можна завантажити одразу всі малюночки, а можна завантажувати по одному. Наприклад, ось SH1 малюночок, ще додати малюночок, ще додати SH2 малюночок відкрити, ще додати SH3, бачите, SH4, 5, 6, 7. Спробуємо виділити їх. Всі не виходить, тому будемо по одному. SH1, 2 ми додали, додаємо малюночок SH3, ще додати малюночок SH4, відкрити ще малюночок, одразу декілька малюночків додамо. SH5 відкрити і ще малюночок SH6, напевно, нам буде потрібен. Також відкрити. Після цього натискаємо кнопочку Upload, і наші малюнки почергово, як ви бачите, завантажуються на сайт. В папочку Stat. Значить, коли завантаження малюнків виконане, вікно додавання малюнків нам можна закрити. І щоб додати малюнок в певне місце, нам потрібно найперше виділити цей малюночок, ось подивіться. Так, після виділення в рядку URL буде написано адреса, після цього можна натискати кнопочку Insert. Значить, як ви бачите, даний малюнок займає надто великий розмір, тому можна його дещо підредагувати, натиснувши знову ж таки кнопочку Image. Я зменшу малюночок за розмірами, наприклад, два рази, і напишу, що його розмір нехай буде Ну, наприклад, там 500 на 360. Але це знову ж таки надто великий розмір. Натисну кнопочку "Обновити". Як ви бачите, малюнок зменшився за розмірами. Можна даний малюночок, розміри малюнка редагувати і за допомогою просто розтягування мишкою. Можна відмінити дію комбінацією клавіш Ctrl-Z. Як ви бачите, один раз, другий раз я натиснув Ctrl-Z, і малюночок набув тих розмірів, що і раніше. Для того, щоб малюночок зберігав пропорції, його слід розтягувати або ж збільшувати, або зменшувати за куточок, тягнувши за куточок. Ну, ось такий малюночок ми з вами додали. Єдине, що хотілося б, так це поставити його посередині. Далі, слідуючий у нас текст візьмемо. Ось цей, знову ж таки, я Ctrl-C натискаю для копіювання, вирівнювання по лівому краю обираємо, так, або ж по ширині. Вставити, так, вставити, Ctrl-V нажав. Ще декілька ентерів зробимо. Ось тут, в цій позиції, глянемо, згідно статті, у нас повинен йти малюночок слідуючий. Значить, я в браузері обираю команду Image. Вибираю малюночок ось цей SH2, як ви бачите, але один раз натиснувши, не з'явилась URL, тому слід повторити натискання. Ось його розміри з'явилися. Можна обрати вирівнювання. Якщо ми з вами оберемо вирівнювання, наприклад, left, то зверніть увагу, малюночок буде обтікати текстом ось так, як показано на рисунку. І тоді слід поставити відступи, наприклад, 10 пікселів зліва, справа, знизу або в інших місцях, так як ви заплануєте. Після цього натискаємо, ще раз нагадаю, кнопочку Insert. Бачимо, малюночок з'явився у нас з вами, але його можна що? Дещо зменшити, дещо зменшити. Обтікання зліва дозволило нам писати текст справа, як ви бачите, на відстані 10 пікселів. Тому з документу Word я вставляю слідуючий текст.
Ви бачите, він ставився ось тут. Значить, тому, напевно, недоцільно в даному випадку робити обтікання зліва. Я зміню його, поставлю None Set і натисну кнопочку Update. Тепер ви побачите, що елемент даний розташувався так, як і було сплановано в нашій даній статті. Далі йде слідуючий малюночок, тому знову ж таки ми з вами обираємо піктограму для встановлення малюнка нашого Insert Image і вибираємо малюночок номер 3, натиснувши кнопочку Insert. Малюночок з'являється в нашій статті. Це вже малюночок номер 3. Беремо слідуючий матеріал із статті, копіюємо і вставляємо в наш редактор матеріалів. Побачимо, з'явиться наш текст. Беремо слідуючий елемент. Слідуючий елемент являється малюночок. Знову ж таки переходимо в наш редактор, натискаємо Insert Image, вибираємо SH4. Кнопочка Insert вставляє наш малюночок. В тексті обираємо статті, обираємо наш матеріал подальший і встановлюємо його вже поза малюночком. Доволі така у нас цікава получається стаття. Наступний малюночок, ага, все, закінчення статті. Значить, давайте попробуємо розташувати на головній у нас є, натиснути кнопочку «Застосувати». Попробуємо оновити статтю, і ми з вами побачимо, що у нас получилась ось така велика стаття. Ось така велика стаття з доволі великими малюнками. А шрифт надто малий. Тому я думаю, що цей малюночок нам слід зменшити ще за розмірами, тому що він дуже великий і не буде поміщатися в поля нашої статті. Шрифт текстів у нас надто малий, майже не можна його читати, тому шрифт необхідно збільшити. Для цього я виділю весь текст і виберу Font Size. Поставлю Font Size 12 пікселів. Тепер шрифт став більш коректний, більш адекватний. От. Якщо ми подивимося на головній сторінці, то вона матиме зараз ось такий вигляд. Ось такий вигляд. Але чомусь сторінка має минулий вигляд, напевно, що куки в браузері не дають нам змогу подивитися на реальний вигляд наших малюночків. Я їх трошки зменшу, і наших статей. Для більш кращого відображення слід додати ліву і праву колонку.